Усі наведені далі відомості являються останніми записами у щоденнику доктора Арнольда Річардса, якого у віці шістдесяти семи років у повному здоров'ї знайшли мертвим у власній спальні в калюжі власної крові з однією пігулкою снодійного у його долоні. Інциденти, що передували подіям, зафіксованим у щоденнику, були ретельно розслідувані, але справа ніколи не була вирішеною. перше квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Це була тендітна стара жінка, виснажена й худа, з рідким пухнастим білим волоссям і мішкуватими запалими очима. Через вицвілі вільні сорочки та штани, що були на ній, вона виглядала ще більш худорлявою, ніж була насправді. Я ніколи не чув, як вона говорила, і щоразу, коли вона приходила, доктор Єтс тихенько проводив її до оглядової кімнати, не кажучи ні їй, ні комусь іншому. Хоча це й було дивно, це не впливало безпосередньо на мою роботу, тож я намагався не приділяти цьому увагу. тринадцяте травня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Цієї світлої середи я прибув до лікарні, де мене зустріла новина про те, що доктор Єтс мирно помер уві сні минулої ночі. Я був здивований. Ми з цим чоловіком ніколи особливо не зближувалися, але були дружніми. І, незважаючи на старість, його здоров'я, як мені здавалося, було у відмінному стані. Мені повідомили, що його серце просто зупинилося уві сні, і він помер тихо й мирно. Я разом з іншими працівниками лікарні та кількома жителями міста відвідала його похорони тієї суботи. дев'ятнадцяте травня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Сьогодні одна з наших секретарок повідомила мені, що до мого списку пацієнтів має бути додана нова завсідниця – жінка на ім'я Сибіл. Наступного дня о дванадцятій Сибіл прибула, і я підійшов представитися. Я привітався та висловив свої співчуття з приводу смерті доктора Єтса, оскільки, очевидно, вони трохи зблизилися. Сибіл лише подивилася на мене порожнім поглядом і машинально повернулася до коридору, що вів до оглядової.
Коли ми увійшли до кімнати, вона м'яко сіла в крісло і дивилася на мене, не моргаючи. Я ніяково посміхнувся їй і відкрив папку з її картами та медичними документами. Я був вражений. Сибіл було дев'яносто шість років, і, здавалося, її здоров'я протягом всього життя було відмінне, враховуючи, що її ім'я та вік були єдиними речами, зазначеними в протоколі. У неї не було зазначеного місця проживання, точної дати народження, довідок чи свідоцтва про народження. Єдине, що було в її історії хвороби, це хронічне безсоння, що пояснювало її втомлений вигляд. Шукаючи всередині папки будь-яку додаткову інформацію, моя рука торкнулася маленької листівки. Поспішними великими літерами було написано «Лише пігулки». Знову потягнувшись до папки, я витяг невеликий поліетиленовий пакет з кількома таблетками, які я швидко впізнав як снодійне. Я глянув на Сибіл, погляд якої не відривався від мене. Мені стало не по собі. Щось було не так у цій ситуації, але, довіряючи судженням покійного доктора Єтса, я посміхнувся і пожартував. «Ну, принаймні ви полегшуєте мені роботу», пропонуючи мішечок Сибіл. Жінка зберегла той самий вираз обличчя, який зберігала протягом останніх п'ятнадцяти хвилин, і з неочікуваною для її віку швидкістю вихопила таблетки з моїх пальців із тихим, але суворим «Дякую, докторе Річардс». Я провів її до дверей і спостерігав, як вона йде. Повернувшись додому, я почувався на диво виснаженим і рано пішов спати. Засинаючи, я згадав дещо, що вразило мене. Я ніколи не казав свого імені Сибіл. Мабуть, доктор Єтс мимохідь згадав мене в розмові з нею. Тож я відкинув ці думки. двадцять восьме травня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Рівно опівдні Сибіл знову пройшла через двері клініки. Я привітався з нею і провів її до оглядової, де вона знову сіла в крісло і почала витріщатися на мене. Пам'ятаючи свої тривожні думки минулого тижня, я з цікавості згадав, що ніколи не представлявся, і запитав її, звідки вона знає моє ім'я.
Не повертаючи погляду, вона просто підняла зап'ястя і у відповідь вказала на стіл у кімнаті. Я прослідкував за її пальцем до папки, яку залишив там минулого тижня, із листівкою згори. Лише пігулки. Я повернувся до Сибіл і по-дитячому сказав їй, що в мене немає таблеток. Я не знав її дозування, у її карті нічого не було написано. Вона лише продовжувала показувати на папку. Дурна думка прийшла мені в голову. Я взяв папку і, насупивши брови, розгорнув її. Я витягнув звідти усі папери, і коли вони закінчилися, з ними був пакетик пігулок, ідентичних до перших. Я був впевнений, що минулого тижня в папці був лише один пакет з таблетками, і папка була залишена на тому ж місці, і ніхто її не торкався. Я обережно подивився на Сибіл, і вона, як завжди, глянула у відповідь, простягаючи руку. Я дав їй ліки, і вона відповіла: «Дякую, докторе Річардс». Точно так само, як і минулого тижня. З підозрою я забрав папку додому, щоб переконатися, що ніхто не фальсифікує дані в ній. Сьогодні ввечері я відчував себе не тільки виснаженим, але й дуже слабким. У мене не було мотивації щось робити. Єдине, що я хотів робити, і все, на що мені вистачало сил, це спати. Я ліг спати о шостій вечора. четверте червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Сьогодні я знову перевірив папку перед тим, як відправитися до лікарні. Все, що в ній було, це листівка, яку я залишив на своїй нічній тумбочці, і папери Сибіл. Без таблеток. Візит Сибіл пройшов, як завжди, і коли ми зайшли в кабінет для огляду, я сказав їй, що мене турбує, що вона зловживає ліками, і сказав їй спробувати тиждень не вживати медикаменти. Вона лише витріщилася на мене і знову вказала на папку, яку я весь час тримав у руці. Я зазирнув усередину і побачив, як якийсь хворий жарт, пакет із жовтими таблетками, який акуратно лежав на дні поверх квадратного аркуша білого паперу. Я сердито вийняв таблетки і з жахом прочитав листівку, яку вони показали. Лише пігулки. Я повернувся до Сибіл і кинув їй пакетик, крикнувши: «Добре! Прийми свої кляті таблетки!» Вона лише відповіла, як зазвичай: «Дякую, докторе Річардс». І залишила мене в оглядовій наляканого й сердитого.
Сьогодні вночі мені стало погано. Після години сильної блювоти я заліз в ліжко, майже не маючи змоги поворухнутися. Коли я простягнув руку, щоб вимкнути світло на своїй тумбочці, мій погляд упав на квадратний білий аркуш паперу. Мені не потрібно було це читати, щоб знати, що там написано. Я був розгублений і наляканий. Зібравши всі сили, я розірвав папір на шматки і змив їх в унітаз. Знесилений, я міцно заснув. одинадцяте червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Через хворобу я не міг працювати рівно тиждень. Сьогодні вранці я прокинувся з усвідомленням того, що почувався дивно лише в ті дні, коли до мене приходила Сибіл. Мені було страшно повертатися на роботу. Можливо, якщо я запізнюся, вона втомиться чекати і піде? Я дочекався другої години дня і нервово пішов до клініки. Моя рука зупинилася на дверній ручці, і, повільно увійшовши, я зітхнув з полегшенням. Сибіл не було в приймальні. Коли я запитав, секретарка сказала мені, що Сибіл не приходила. Цього дня я вирішив дізнатись, хто ця жінка насправді. Я пішов до кімнати для огляду, щоб забрати її документи, і, відчинивши двері, побачив, що Сибіл дивиться прямо на мене, ніби вона чекала мене увесь цей час. Я був нажаханий. Її погляд більше не здавався порожнім і пасивним. Тепер він був диявольським, насмішливим. Він знущався з мене, випробовував мене. Я не хотів на неї дивитися і намагався ігнорувати її, але її присутність пронизувала всю кімнату. Я відчував її погляд, наче руку на своєму плечі. Підійшовши до столу, я взяв папку і помітив, що в нижньому правому куті є мокра пляма. Я відкрив її і знову знайшов пігулки та листівку. Таблетки були такі ж жовті, в такому ж пакеті. Листівка була розірвана на шматки та розмокла. Вона й намочила кут папки та папери всередині. Я крикнув на Сибіл. «Та хто ти, чорт забирай? Що ти від мене хочеш?» Вона лише вказала на папку. «Та пішов ти». Я відповів. «Та пішли ваші пігулки!» Я кинув папку на підлогу і відчув, як таблетки розчавлюються під моїми черевиками. «Схоже, ти ще деякий час не спатимеш», – злобно сказав я.
Сибіл дивилася своїми порожніми очима, здавалося б, роки. Нарешті вона заговорила голосом не дев'яностошестирічної жінки. «Прощавайте, докторе Річардс». Вона встала і пішла геть. Я був розлючений і нажаханий. Чому вона сказала мені «прощавайте»? Більше того, як доктор Єтс терпів цю жінку протягом двох років, коли я опинився на грані менш ніж за місяць? Раптом я згадав. Доктор Єтс був мертвий. Він помер уві сні. Я вбіг до кабінету секретаря і почав вимагати медичні записи доктора Єтса. Секретарка злякано подала їх мені, і я швидко поїхав додому. Я висипав вміст папки Єтса на свій кухонний стіл і, поспішно перебираючи папери, знайшов один невеликий конверт із надписом «Звіт патологоанатома». Всередині конверта було втілення моїх кошмарів. Фотографії Єтса на його смертному ложі розкрили жахливу правду. Доктор Єтс не помер мирно. Його тіло було скривлене від судом, обличчя спотворене від жаху й болю, кров текла з рота й ніздрів. Мені довелося прикривати рот і стримувати крики. Його обличчя було жахливим, очі закочені, суглоби повернуті назад. За всі роки моїх практик я ніколи не бачив, щоб хтось застиг у такому вигляді. У його довідці коронер вказав причину смерті як невстановлену. Це мене не задовільняло. Мені потрібно було знати. Я розглядав фотографії до пізньої ночі, і на одному фото його понівеченого обличчя я помітив білий куточок, що стирчав з-під його подушки. дванадцяте червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Зібравши всю свою мужність, я схопив ліхтарик, сів у машину і поїхав до будинку доктора Єтса. Він знаходився у чотирьох милях від мого і був ізольованим від інших. Я знав, що він буде порожнім. Ніч була на диво холодною й вологою. Я підійшов до вхідних дверей і, тремтячими руками повернувши ручку, відкрив їх і зайшов усередину. Крізь вікна проникало лише місячне світло. Усі вимикачі вийшли з ладу, а світло вже відключили.
Припустивши, що я знаю, де його спальня, я піднявся сходами на другий поверх. Адреналін бив у моїх жилах, я потягнувся до першої дверної ручки, від якої відбився мій ліхтарик. Вагаючись лише секунду, і перш ніж я встиг передумати, я відчинив двері. Це була маленька ванна кімната, і в ній пахло блювотою. Я поспіхом відкрив шафку з дзеркалом, розкривши безлад пігулок, що розсипалися з полиць. Це були ті самі медикаменти, які я давав Сибіл останні три тижні. Причина мого жаху. Я з гуркотом зачинив двері й оглянув коридор ліхтариком. У кінці були лише одні двері. Я чув, як кров тече в моїх вухах, коли я йшов до того, що, як я вважав, було спальнею. Знову моя рука завмерла над дверною ручкою лише на секунду, перш ніж я поспішно її повернув і відчинив двері. Спальня страшенно нагадувала мою власну, з двоспальним ліжком і двома тумбочками з обох боків. Бліде місячне світло знебарвлювало кольори кімнати до абсолютно чорного та білого. Я чітко бачив плями крові від тіла Єтса, яскраві на блідих простирадлах його матраца. Згадавши цю картину, я зібрався і пішов до подушки, яка була в кривавому місиві. І правда, білий кут стирчав назовні, змушуючи мене схопити його. Я підняв подушку і побачив знайому папку. Я посвітив ліхтариком і побачив єдине написане там слово – Сибіл. Раптом я почув скрип дверцят і звук сотні пігулок, що впали на підлогу. Шум вирвав мене з думок, і я вихопив папку, вибіг з дому та сів у машину так швидко, як тільки міг. У цій папці було набагато більше, ніж у моїх жалюгідних паперах у клініці. І я переглянув записи Сибіл. У неї були сотні різних карт від сотень різних лікарів, і в кожній було те саме. Сибіл була жертвою гіперінсомнії. Вона ніколи не спала. Я переглянув записи так швидко, як міг. Гіперінсомнія – снодійне. Гіперінсомнія – снодійне. Найстаріша карта тисяча дев'ятсот дванадцятого року, діагноз – гіперінсомнія. Рецепт – снодійне. Я відклав аркуш. Моє чоло стікало холодним потом. Якщо дані Сибіл були правильними, вона не спала вісімдесят чотири роки.
Раптом я наповнився сміливістю. Жінка мене більше не лякала. Я зрозумів її. Я би протистояв їй. Можливо, я б навіть спробував їй допомогти. Якщо вона дійсно ніколи не спить, я міг би навіть зараз піти до неї додому. То була о пів на другу ночі. Знайшовши адресу Сибіл в її записах, я записав її на аркуші паперу і сів у машину втретє. Я проїхав близько двох миль і зрозумів, що речі почали здаватися знайомими. Коли я звернув на її вулицю, моя впевненість розтрощилася, як кістка. Я з жахом усвідомив, куди мене привела записана адреса. Повільно зупинивши машину, я вийшов і підійшов до дверей клініки тепер вже жахливо знайомим способом. В останній спробі зібрати докупи розум, який я вже точно повільно втрачав, я ще раз перевірив папір, на якому записав адресу. Мені показалися два слова. Лише пігулки. Я не можу змусити себе розповісти, що сталося, коли я зайшов до клініки тієї ночі. Все, що я можу вам сказати, це те, що я востаннє виходжу з її дверей. Це востаннє, коли я бачив Сибіл, і я збираюся лягти спати востаннє у моєму житті. Я тримаю в руці маленьку жовту пігулку, яка може мене врятувати. Але я не можу. Я відмовляюся закінчувати, як вона. Краще загинути, аніж не спати.